Вікторія, будь ласка, як мені навчитися вимовляти важкі для мене слова? От типу risks.
О, <laughs> класне питання. Це питання від Алли, поки ми їдемо, да, вуличками Києва після уроку нашого. Значить, для того, щоб, Ал, щоб навчитися вимовляти, я ж тобі сьогодні це розказувала, да?
Ну, це одне слово, а їх же ж багато, і мені важко.
Вот, розказую. Значить, для того, щоб вимовляти правильно слова, є три етапи. Перший етап — це формування звуку, да, як risks. Я сказала кс, там, як кошенятко. Ви звук формуєте гарненько, за техніками, за правилами, за артикуляційними моделями і картинками. Це я на курсі буду давати фонетики. Алла, до речі, буде на тарифі VIP. Приходьте також, всього 10 місць. Так, формуємо звук, дивимося на тренера, на вчителя. От я, фонетист, буду вам його моделювати, імітуєте shadowing і відтворюєте під контролем.
Все зрозуміло.